Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Це Лунтик. І він дуже хоче погуляти по зимовому лісу і побачити, хто там живе. А хто ж там живе, діти? Відгадайте загадки. В лісі темнім проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як же звуть її? Лисиця. А це хто, діти? Слухайте уважно. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, зачаївся ось, примовк. Грізний звір – це, звісно, хто? Вовк. Так, діти, сірий вовк. А хто це? По гілках скаче, а не птиця. Сама руденька та не лисиця. Хто ж це, діти, подумайте? Це білочка. А ось і наступна загадка. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Це дикий кабан. А хто іще живе в лісі? Слухайте, тварина рогата, рогів багато. Хто це, діти? Олень. А ось іще загадка. Не олень, хоч і рогатий, в нього роги, як лопати. Хто це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. І остання загадка. Слухайте уважно. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. Хто ж це, діти? Це зайчик, правильно. А тепер давайте подумаємо. Ось ми ходимо, ходимо по зимовому лісу і не можемо побачити деяких тварин. Давайте згадаємо, яких тварин ми не побачили. Це ведмідь, їжачок та польова мишка. А чому ми їх не бачимо? Тому що взимку ці тваринки сплять у своїх домівках. Ведмідь в барлозі, мишка сидить в своїй нірці. Погляньте, скільки вона зробила запасів на зиму. А їжачок спить у себе в норі.
А як же зимують тварини, які не сплять? Ось, наприклад, дикі кабани розривають сніг і здобувають їжу, жолуді, коріння. Вони збираються зграями і навіть сплять ось так разом, гріючи один одного. Зайці роблять в снігу ямки та сплять в них. А їдять вони взимку кору з дерев, торішню траву. Зайчик стає взимку білим. Здаля він нагадує купу сніга. Таким чином ховається від вовка та від лисиці. А ось вовки навпаки, вони бігають і шукають їжу. Недарма кажуть, що вовка ноги годують. Так само, як і лисичку. Так, діти, а тепер Лунтик питає вас, чи знають діти, як називаються оселі, де живуть тварини. Білка живе де? В дуплі. А у ведмідя є барліг. Він може бути серед каміння або в землі під деревами. Лисичка живе в норі. Вона теж може бути в дереві. Вовк має лігво. А ось олені та лосі не мають будинку. Вони ходять по лісу і можуть їсти навіть сухе гілля. Люди допомагають тваринам, привозять їм сіно. А для кабанів розкладають овочі та фрукти. А ще Лунтику дуже цікаво, чому він не побачив в лісі корову, або котика, або козу. Як ви думаєте, діти, чому? Тому що в лісі живуть дикі тварини, а котики, корівка і кізонька – це свійські тварини, вони живуть біля людей, і в лісі ми їх не побачимо. А тепер давайте з вами пограємо, хто зайвий із тварин. Розглядаємо уважно малюнки. Кабан, корова, котик і собака. Хто тут зайвий? Зайвий кабан. Чому? Тому що це дика тварина, а інші свійські. Котик, зайчик, їжак і лисичка. Зайвий котик, бо це свійська тварина, а всі тварини інші дикі. Кабан, олень, вовк і собака. Хто зайвий? Собака, тому що песик – це свійська тварина. Корова, котик, ведмідь та кінь.
Зайвий ведмідь, тому що це тварина дика. Лось, ведмідь, вовк і свиня. Зайва свиня, тому що це свійська тварина. Лунтик дуже вдячний вам, діти, за таку цікаву прогулянку, і він каже вам: ви молодці!